Для нас дуже важливо, для мене особливо важливо, щоб він повністю став на ноги, став самостійною людиною, і щоб, щоб далі ми змогли спокійно жити своє життя. Я дружина військовослужбовця Богдана. Коли у двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, він ні секунди не задумуючись, зібрав свої речі і пішов до військкомату. Він передзвонив мені, сказав, що пішов на завдання і вийде на зв'язок через дві-три доби. Але дев'ятого грудня я прокинулась, ні смски, ні дзвінка, нічого нема. Я почала розуміти, що, можливо, щось трапилось. І через півгодини мені передзвонюють. Я єдине, що пам'ятаю, я кричала в трубку: він живий, ну, типу, він живий. В кінці мені просто відповіли, він живий, але він важкий. Все. І тоді я швидко зібралась на Харків і почала їхати. Так почалось наше шлях до відновлення. Мені казали так лікарі, що ну, не, не чекайте дива, ну, чого ви хочете його поставити на ноги? Ну, типу, смиріться з тим, що він буде в візку. Але я якось, знаєте, сказала ні. Ну, я собі мовчки думала, я все одно буду робити все те, щоб його поставити на ноги. Реабілітація для нас дуже важлива. Нам на сьогоднішній день не потрібно зупинятися, а продовжувати тільки вперед, поки в нас є потенціал. Звертаюся до фонду відновлення добробуту та всіх небайдужих для збору коштів на реабілітацію моєму чоловікові.